Вітаю вас, дівчатка, у новому відео. Сьогодні вже четвер, 16 жовтня. Я розумію, що нічого нового я вам такого цікавого не показую, але хочу вже добити той рукавчик, знаєте, щоб вже от ці відео закінчились от про цей рукав. І далі в мене, ось я вишила частинку, так? В мене отут, от бачите, де в мене кінець рукава, тут в мене закінчуються зорі, тут в мене починається, далі буде та цирка з ретязем, далі буде ось ця смужечка, далі знов цирка з ретязем, і далі буде така цікава смужечка з таких завитушечок теж довбаним. От, я планую сьогодні розпочати цю смужечку. Розпочну я її з центру, і оце в мене центр рукавчика я намітила, і буду я приблизно от по оце місце вишивати. Я буду дивитись, як там взір буде лягати, знаєте, тому що ну, раптом там зайде на сантиметр, чи не дойде на пів сантиметра, то вже буду дивитись, щоб логічно якось закінчити взір. Ось, тому що далі над цією смужечкою ще одна така сама. От, така як ця. І я думаю, що я побачу, чи я буду її так само робити, але тоді вона якось так кінчається не дуже добре. Прийдеться її, або я розпочну, або я щось перероблю, або я розпочну з цього елемента, може, ну не знаю, не можу ще сказати, що буде зверху. От, а наразі буду продовжувати той рукавчик. Ну що ж, ще трішки зусиль, і буде він у мене готовий. Можливо, ще до кінця цього тижня і ще наступний. І я якось, можливо, до кінця жовтня додзьобаю його. Не знаю. Ну, поживемо, побачимо. Отже, дівчатонька, неділя уже сьогодні, 19 жовтня. Я закінчила ось тут цю цирку з ретязем. Вона вийшла така ажурненька, тому що робиться вона, ну, в два складення муліне. Якби це була ниточка більш кручена, наприклад, перле номер 8, можливо, було б і гарніше, якось воно було фактурніше. Ну, але вже вишивається у дві нитки складення, так вже я і рухаюся.
От, тобто тут відстань 12 ниточок, і логічніше, ніби я так подумала, було б зробити це 3 на 3 з модулем крок 3 на 3. Ну, але по схемі там 4 нитки, і я вже зробила як по схемі. Бачите, оця частинка, ось що вишита, вона така вийшла ажурненька, в дирочках таких, тому що тут оці от драбинки довбаним, так, сама зірка, ось, так, ніби так багато таких дірочок. Ось і зерновий вивід, це стягування самого полотна, то теж дає такий ефект ажурності. Ну, не обійшлось без казусів, я буду це називати оберегові помилки, тому що інакше тут нехай це буде так, і я думаю, видно вже на оцій полосочці тут є деякі помилки. Ну, але якщо рукав умовно, от, наприклад, рукавчик, так, він буде ось так складений, от, так, і от ця частинка умовно, якщо це правий рукав, от це буде до лиця, і там ззаду не буде видно, от буде ось так от виглядати. Так, от тут умовно ми зібрали ось от такий от рукавчик. То там не буде видно, але все ж воно є. І от хто вишиває, я знаю, вишивають таку сорочку, то зверніть увагу на схему, там треба уважно дивитись на схему. І все, або тримати в голові цей взір. Тому що я от відволіклась, і бачите, я тут отакі завитушки є, і в оцих місцях, от, я, можливо, приближу трішки, так от видніше буде. Ось в цих місцях ідуть по дві дірочки, так, по дві, отут дві, а тут по одній. І все було гаразд, все я йшла, йшла, а потім я вже так на наступний день присіла і розпочала, і виявила, що я зробила помилку. Ось, тому що я від центра цю частинку зробила, потім я рухнулася сюди. І я ось в цій завитушці зробила помилку. Я пішла звідси, мала йти отак, отак, потім повертатись отак, отак і завернути, так, як воно. І я зробила тут одненьку, бачите? У мене місця не вистачило ось тут зробити ще одну дірочку. І в мене, відповідно, на цих три чи скільки там нитки зміщається взір. Тому щоб поправити ситуацію, щоб воно ось тут закінчувалося рівненько, так, тут і з того боку, мені потрібно було розширити, відповідно, за якийсь рахунок, або за рахунок оцих зернових виводів, або за рахунок завитушки цієї. Тому я зробила, бачите, в мене тут одної бракнуло, тоді я зробила тут ще одну, тобто тут три, і відповідно в мене вже тут співпало Ось з цього боку і з цього боку в мене співпало. Тобто не треба лякатись і в паніку впадати, і невідомо, що там вичворяти. Це вишивка, це ручна робота, і я впевнена, що ті майстрині, які розбирають оті всі сорочки, знаєте, вони знаходять там і помилки, і це вже потім вони роблять такі гарні схеми, ниточка до ниточки, все сходиться, ну таке. Тобто ще одна <laughs> оберегова така помилка є, ну, але загалом я задоволена. Воно гарненько все виглядає, все акуратненько. І от лишився ще одне таке зусилля, ще ось над цією завитушечкою, бачите, я вже далі не вишиваю, оскільки в мене буде крій такий реглан, в мене тут буде скошено так, ось. Ну, це вже ми коли дійдемо, коли вже я буду збирати ту сорочку. Ось, мені цієї ширини, на всю ширину я не буду далі вишивати. Отут ніби вже уставка. Отут вже пришивається уставка, оце вже пішла уставка. Але в мене ж немає відрізного, то я вишиваю далі, ніби продовжую. І далі в мене вже буде оця зірочка, ось цей кусочок, ось тут. Це вже ніби буде фініш. Все, це вже буде уставка і далі рукавчик. Рукав буде напускний, тобто воно не буде отут ну, збірочки, розумієте, збірочки, і він буде отак трішки приспадати, того, що довжина дозволяє тут це зробити. Ну і так воно виходить, тому що я вже і поміряла, вже можна було б закінчувати, в принципі, рукав, але ну нехай, вишивки багато не буває, нехай вона буде аж так на плече заходити, ніби трішки, хай буде. Тобто мені і залишилось ще зробити, я, значить, ось тут вишивку. І я довго вже думала, думала, як то зробити, але все-таки логічно, далі буду я все-таки так само з центра, ось в мене ось тут центр, і буду все-таки, буде по центру ця зірка, ось цей елемент повністю вміщається. І якщо дивитись ось тут, трішки ось так воно виходить. Я вишию оці драбинки, вишию драбинки, ось тут я закінчу, а далі отут оці кусочки я подивлюся, можливо, я трішки взір перероблю під себе, щоб якось мені було Тому що, бачите, трішки прийдеться змінити дещо. Ну, нічого. Далі, оцей елемент новенький, так, це я робила цирку посерединці от з модулем 4х4, а потім обшивала зверху і знизу ретязем. Вірніше, я робила це в процесі. Це можна робити на руках або в п'яльцях, це вже не важливо. От, і ось тут ще такий буде шматочок. От, і я думаю, що я зараз покажу, як я це вишивала. Я йшла, якось так в мене було в п'яльцях, я йшла цирку, і верхній ретязь ішла, ішла, потім знімала з п'ялець, і вже на руках я поверталася зліва направо, ретязь закінчувала. Можна брати три нитки і рухатися повністю отак от в одну сторону. Але щось я якось так, не так я рухалася. Ну, зараз, можливо, я зроблю таке невеличке включення, щоб показати, як я це робила, якщо комусь, звісно, то було б цікаво. Отже, так як буду вишивати, то так і буду прокладати шовчики. Звісно, білим по білому не дуже видно, я розумію, ну, але вже, оскільки так вже в мене виходить, то я думаю, вам буде видно. Отже, я вирішила все-таки зробити тут вже не так, як внизу 4х4 модуль, а 3х3. Нехай воно трішки буде відрізнятися, це буде цікавіше. І все-таки це моя робота, вишиванка, я думаю, я маю право тут трішки якось під себе щось зробити. Отже, я відступила три ниточки, ще вверх три ниточки і вивела голочку от сюди, звідки я буду ту цирку починати. От, тобто знизу і зверху буде ретязь. От, іду вниз на три ниточки і вивожу по діагоналі зверху, от, відступаю три нитки і вивожу сюди. Тобто вниз по діагоналі вверх. Далі назад, ось, бачите, назад, от, і вниз по діагоналі, от на три ниточки. От, все. От. Далі знову назад по діагоналі вверх. Тобто ми тут будемо бачити на лиці от такі от стібочки, а зверху будуть просто отакі от горизонтальні лінії. Тут, тут, тут і отак от. Тепер вниз, бачите, по малюночку тут нема, по діагоналі вверх. От на три ниточки. Далі що? Назад, по діагоналі вниз, три ниточки. От, наступний стібочок. Назад, по діагоналі вверх. Є. Вниз, по діагоналі вверх.
Три ниточки. От. Назад по діагоналі вниз. Назад по діагоналі вверх. Вниз по діагоналі вверх. Щоб не промахнутись. Дві, три, бо не дуже зручно мені. Ой, перепрошую. От. Бачимо. Назад по діагоналі вниз. Назад по діагоналі вверх. Вниз. По діагоналі вверх. Назад по діагоналі вниз. Назад по діагоналі вверх. Тут інших стібків і не може бути, тому що ми знаємо, тут тільки горизонтальні стібочки, тут горизонтальні, а тут такі стовпчики отако. Тут немає косих, ви не побачите, тут нема хрестика. Тобто, ну, в іншу дирочку нема куди й пхати ту голку. Ще раз, вниз, по діагоналі вверх, назад, по діагоналі вниз, назад, по діагоналі вверх. Все. Вниз по діагоналі вверх, назад по діагоналі вниз, назад по діагоналі вверх, вниз, по діагоналі вверх, назад по діагоналі вниз. Все. Тут вже воно, бачите, назад по діагоналі вверх, і воно такі от получаються квадратики. Так? Звичайні квадратики. Ось ми рухаємося, ось ми рухаємося і рухаємося. От. Тобто ще раз вниз по діагоналі вверх, назад по діагоналі вниз, назад по діагоналі вверх, вниз по діагоналі вверх, назад по діагоналі вниз, назад по діагоналі вверх. Ну і тут ніби як то закривається вниз. І все знову по діагоналі вверх, назад, ой, промахнулася, по діагоналі вниз, назад по діагоналі вверх, вниз, закриваємо. І знову таки по діагоналі вверх. Все. Зараз я візьму ниточку.
От, бачите, отакими квадратиками. От. Зараз вже отут покину. От. Далі беру ниточку. От. І от зверху я йшла, ну, було 4 на 4, 3 на 3, все те саме. Я вивожу ось так от по діагоналі, роблю хрестик, так, от, бачите, хрестик, вивожу голочку сюди, хрестик 3 на 3. От. Закриваю цей хрестик і вивожу голочку в оце положення. От, все. А далі вже йде оцей от ретязь. Отже, довгий. І тут можна, ну, двома способами, я покажу, як я вишивала. Довгий стібочок наверх. От, бачите, довгий стібочок. Звичайний хрестик закриваємо наверх. В мене весь час голочка наверх буде рухатися. Все. Знову довгий стібочок. Що значить довгий? Через одну дирочку довгий стібочок наверх і маленьким хрестиком наверх закриваємо. Довгий стібочок наверх, маленьким хрестиком закриваємо. Довгий стібочок наверх, маленьким хрестиком закрили. Довгий стібочок наверх, маленьким хрестиком закрили. Це дуже гарно виходить, можна обрамляти різні там пазушки, ну, от саме оті прутики тим ретязом так обкручувати. Бачите, отак воно йде, довгий стібочок. Є, маленьким хрестиком закрили. Довгий стібочок наверх, маленьким хрестиком назад закрили. Довгий стібочок наверх, промахнулась, вроді би, да. Ось. Тут він буде такий делікатніший, тому що знизу він був такий більш об'ємний, тут буде трішки такий акуратніший. Ну, не акуратніший, там теж все добре, але, от, тобто, зрозуміло, довгий стібочок, три ниточки наверх, маленьким хрестичком закрили.
Все, довгий стібочок, три ниточки наверх, маленьким хрестичком закрили. О. І можна відразу робити і ось тут той ретязь, але я якось вишивала двома нитками двома, а вже оцей от нижній я вже робила зліва направо, то я вже так і буду. І я робила його не на п'яльцях, а просто вручну. І все те саме, тобто в мене він ніби такий симетричний відносно центру получався. Ну, вже так і буде в мене. Ось, тобто, я думаю, ви зрозуміли суть оцих таких тут полосочок, які від'єднують, ну, ніби рукавчик від уставки. Ну, це по схемі так. От. Так що таке то. Ось, дівчатка, раптом, ну, вже закінчу цей шовчик, разом з вами я дійшла до ліво, як то кажуть. Тепер я зняла вже з п'ялиць, тобто на руках це теж можна робити, вишивати ті всі ретязі. Отут ниточка я просто закінчила таким ромбиком тут, щоб в мене так воно було, от якось логічненьке закінчення було. І все. Я рухаюся ось голочкою вверх. Спочатку я роблю ось такий от хрестик, от, звичайний. А далі просто зліва направо я кладу ось сюди оцей стібок. От, тобто вже бачите, от великий косенький, і закриваю назад, тут от десь таким от хрестиком маленьким. Знову от, косенький, закриваємо маленьким. Знову косенький великий, закриваємо маленьким. От. Знову косенький великий. Тут вже нічого не рахується, тут дірочки зверху видно. От, просто знизу треба підхопити вже тих три нитки. От, все, бачите? Спочатку косенький великий, назад маленький. Косенький великий, назад маленький. От. І отак воно буде геть до кінця. Вже сьогодні я, мабуть, закінчу оцей от рядочок просто. І думаю, що Вже відкладу трішки цю вишивку. Ну, розмічу центр, звідки там, де мені розпочинати. Сьогодні неділя, і я вже буду, вже завтра, може, якщо буде час ввечері, трішки розпочну. На вулиці така погода паршива, знаєте, дуже холодно, і вітрище якесь, і дощ ішов. Ну, але зараз дуже гарна золота осінь. От, ловіть ці промінчики крізь золоте листя, надихайтесь, навіть тепло вдягатися і все рівно рухатись і шевелитись, тому що рух то життя, і мусово якось вже давати собі раду. Утепляйтесь, друзі, от, і все у нас буде добре, нічого. Ще не такі зими ми переживали і цю переживемо. Зараз так нагнітають ту обстанівку, знаєте, як то кажуть, зі всіх кричать, що о, як то переживемо. Нічого, переживемо. Нічого, нічого, так от помаленьку. Все буде добре, побачите. От, так що, хто може вишивати, вишивайте, створюйте красу, от, гуляйте. От, побільше вже деньочок стає такий трішки, бачите, 7 година вже якась там на ніч, мабуть, чи 8. От, 8 то вже точно. От, але ще має бути тепло. Дехто каже, що, можливо, ще й листопад буде теплий. Дехто каже, що холодний, коротше, не знаю. Всі по-різному щось говорять. От, але, думаю, якось переживемо, аби були здорові. Бережіть здоров'я, от, тепленько вдягайтеся, от, і все буде добре. От, а я, мабуть, буду прощатися з вами вже цим кусочком. Вже в наступний тиждень буде щось наступне вишиватись. Мені аби вже той рукавчик, знаєте, добити до логічного якогось фінішу. От, і я планую трішки вже відпочити від цієї сорочки. Я хочу розпочати Переяславську, от, ще одну. Ну, але не маю ще матеріалів. І от думаю вже над матеріалами, може, щось буде вам цікавіше подивитись, тому що я розумію, що воно одне й те саме, ну, але, бачите, дівчат, це такий процес, так, от воно вишивається помаленьку, все те саме, однією ниткою немає фарб, ну, але вишивається та й вишивається. Добре, дівчатонька, тримаймося, все буде добре. Побачимося і почуємося у наступних відео. Всім щасливенько і пока!